Е, Шановні колеги, засідання постійної комісії обласної ради з питань культури, молодіжної та інформаційної політики, фізичної культури і спорту.
Дві хвилини.
Склад комісії: Шетеля, Лаба Михайло, Покорба Юрій, Токар Едгар. Запрошені керівництво обласної ради. Я дуже вдячна, що сьогодні присутній у нас заступник голови Василь Юрійович Демічук і помічник голови обласної військової адміністрації Роланд Цебер, а також начальник відділу, заступник керуючий справами Гайдук Тарас Олександрович і Гнатківський Володимир Володимирович, керуючий справами, Олег Ігорович, юрист.
Ні, він заступник керуючого справами.
Дуже дякую, що ви сьогодні присутні. Шановні колеги, ем, сьогодні онлайн до нас долучилися депутати і заступник голови комісії Лаба Михайло Михайлович і Токар Едгар Володимирович, Покорба Юрій Васильович, на жаль, відсутній. Насамперед нагадую, що відповідно до вимог законодавства ведеться відеофіксація засідання постійної комісії з подальшим оприлюдненням відеозапису. Кворум є, так, тож можемо розпочинати нашу роботу. На рекомендації попереднього засідання комісії десятого грудня двадцять четвертого року з розгляду шести профільних питань було дано доручення Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної військової адміністрації надати до обласної ради на розгляд та вивчення характеристики, атестаційні листи кандидатів на посаду директорів, звіти про діяльність та стратегії розвитку обласних комунальних закладів у сфері фізичної культури і спорту. Такі профільні питання, які виносяться на розгляд сімнадцятої сесії: про призначення начальника комунального закладу Закарпатський регіональний центр з фізкультури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт», про призначення директора комунального закладу Закарпатська обласна дитячо-юнацька спортивна школа, про призначення директора комунального закладу Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з футболу Закарпатської обласної ради, про призначення директора комунального закладу Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з гандболу, про призначення директора комунального закладу Обласний центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх», про призначення директора комунального закладу Дитячо-юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю. На порядку денному засідання постійної комісії розглянемо характеристики, атестаційні листи кандидатів, звіти про діяльність, стратегії розвитку наступних комунальних закладів, які я щойно озвучила. Шановні колеги, попередньо на електронну пошту вам було надіслано відповідні документи. Чи є у когось зміни або доповнення? Я би хотіла, щоб Володимир Володимирович доповів нам по цьому питанню.
Так, шановна пані голово, шановна комісія, як вже було сказано, вам було направлено матеріали, які комісія минулого разу запросила у департаменту та закладів. Також виконавчим апаратом було опрацьовано частину з цих документів, але, на жаль, в зв'язку з тим, що документи ми отримали тільки в п'ятницю в другій половині дня, і у нас дуже зжаті строки, то ми готові доповісти і дійшли висновку як в апараті, так і керівництво, що а, значна частина документів потребує доопрацювання. Тільки по двом закладам а, є весь пакет документів і нема зауважень. Це щодо призначення начальника комунального закладу Закарпатського регіонального центру фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Чегель Андрій Андрійович, а також по закладу дитячо-юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю керівником пропонується Алтуніна Тетяна Євгенівна. Інші, на жаль, <clears throat> потребують ще додаткового допрацювання, тому є прохання дозволити нам підготувати або, ну, більше часу дати і, можливо, розглянути ці питання до на, на наступну сесію. В той же час хотів би наголосити, що це ніяким чином це рішення не вплине на життєдіяльність цих закладів, так як керівники залишаються виконуючими обов'язками і можуть виконувати всі, приймати рішення, виконувати свої повноваження без будь-яких обмежень. Так само вони не втратять.
По, по, по яким, скажіть, будь ласка, Володимир Володимирович, вибачаюсь, бо перервало, по яким нема зауважень?
Інваспорт, Закарпатський регіональний центр фізичної культури і спорту і осіб з інвалідністю, та е, комунальний заклад дитячо-юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю. Алтуніна і Чехів.
Угу. А до інших які зауваження?
Е, потрібно ще доопрацювати стратегії, там показники і це, і по звітам. Також хотіли з ними ще поспілкуватися, і щоб департамент сам надав оцінку, тому що він перенаправив нам тільки самі ну, документи, скажімо так, які отримав, перенаправив нам, а висновки по ним не встиг підготувати і надати.
Е, Я так розумію, шановні колеги, що оскільки е, ці два заклади подали вчасно і була можливість вивчити, то є пропозиція на цю сесію е, все-таки включити до порядку денного е, питання про е, призначення начальника комунального закладу Закарпатський регіональний центр фізкультури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Чегеля Андрія Андрійовича. Е, Голосуємо, хто за?
Я би все-таки, колеги, колеги, я би все-таки е, пропонував, можливо, у нас ще до сесії є час, дати можливість е, до сесії підготувати іншим закладам.
А ну, будь ласка, я не чув, е, ще раз повторите.
Михайло Михайлович, є прохання тоді, оскільки сьогодні президія, погодити ці два, а якщо до сесії ще будуть опрацьовані інші документи, то в день перед сесією комісія збере.
Можемо зібратися там декілька.
Це на що погоджуємо?
Прошу.
Це на що, по- на що погодження, бо я не, не пропустив.
На Чегіля, Чегіль, Чегіль Андрій Андрійович, «Інваспорт».
З усіх, з усіх закладів.
То в Ужгород, да? По Мукачеву щось є ще там, мене округ цікавить.
Володимирович, е, з усіх закладів. Едгар Володимирович, чути мене?
Це Ужгород.
Да-да.
Чути, чути.
Едгар Володимирович, е, це мається на увазі, що пропонують нам е, наш апарат обласної ради із всіх призначень, які йдуть е, на цю сесію, затвердити тільки двох, так як інші не встигли підготувати чи то стратегії, чи надати звіти в департамент. У мене пропозиція, е, на- ну, як пропозиція розглянути можливість надати їм час до сесії і тоді зібратися вже повноцінно на президію. Е, ці питання і так в зал йдуть, і так.
Михайло Михайлович, е, все ж таки я би попросив, є два готові, і вже комісія ведеться запис засідання, прийняти по них. Якщо по остальним буде, як кажуть, і воля, і всі документи, то я думаю, комісія зможе ще раз повторно зібратися. Я би все ж таки попросив вас підтримати пропозицію по двом уже керівникам, щоб на президії могли озвучити.
А два то заклади керівники.
Два – це «Інваспорт», це «Інваспорт», директор Чегіль, і це дитяча юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю Алтуніна.
Ага.
Шановні колеги, по них є порядок, так як
Ці два. А ще хто залишився? А хто залишився ще, підскажіть, будь ласка.
Залишилися е, спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з футболу «Дьорт», е, потім спеціалізована дитяча юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з гандболу, а також е, обласний центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» і е, Закарпатський обласний дитячо-юнацька спортивна школа.
І, шановні колеги, ще хочу додати, що обласний центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх», там зараз керівник Грін Олександр. Після нового року в ОВА буде створено нове управління, і він туди піде заступником начальника управління, тому його теж не, немає взагалі сенсу також призначати.
Призначати нема взагалі резону.
Тим більше,
А хто вирішив, що він іде туди заступником?
що?
З ним погоджено вже в департаменті.
Погоджено з ним, все гаразд.
Просто йде реорганізація в департаменті і з нового року буде там нова
Станом
Все одне.
структура.
на сьогодні нам ще невідомо, хто буде керівник, але вже відомо, хто буде заступник, да? Ну так я розумію.
Є такі плани.
Михайло Михайлович, йде мова, що немає зараз змісту призначати його, е, поки не буде В О, Едгар Володимирович.
Дивіться, якщо е, шановні, шановні, е, я в принципі думаю, ну, як Михайло Михайлович каже, якщо у нас є можливість перед сесією, а я думаю, така можливість є зібратися прямо перед сесією, то погодити вже і других.
Але сьогодні є прохання погодити цих двох, по яких нема зауважень.
Підтримую.
І зараз буде п'ятнадцять нуль нуль президія.
Президія до президії, а тоді перед сесією зберемося додатково. Шановні колеги,
Я за те, щоб всіх одночасно розглядати.
Давайте.
Михайло Михайлович, справа в тому, що якщо е, керівники даних установ вже декілька років працюють і вони, знаючи на те, що вони В О і потрібно подати якийсь перспективний план розвитку, вони не подали, мали час на це, вони от подали в п'ятницю, і тепер фізично вони, ну хто, як хто, хто це вивчить?
Ну, вони подали в п'ятницю, а сьогодні не вівторок.
Е, ну, це треба вносити якісь корективи або не вносити, але якщо керівник бере на себе зобов'язання, щоб дійсно це розвивалось, е, потрібно реальний план, нехай вони представлять, ніхто ж не проти. Просто це треба.
Е, Я під- я розумію те, що ви кажете, але е, ну, з того, що я почув на минулій комісії, вони взагалі не готові були, і вони не, їм ніхто е, офіційно не, не надавав інформацію про те, що потрібно підготувати стратегії розвитку. Це було озвучено всіма керівниками, які були на минулій комісії. Е, а з цього випливати може наступне, що у нас комісія була на минулому тижні е, в середу, якщо я не помиляюся, то е, четвер і п'ятниця, мені здається, для підготування стратегій може бути мало часу для якісної написання стратегії. Тому із цього випливає моя пропозиція надати до сесії можливість цим керівникам підготувати стратегії, які не підготували, і розглянути це пакетом.
Михайло Михайлович, угу. Михайло Михайлович, ви праві, але є е, наші колеги, які встигли підготувати і якісно подати. То чому ми зараз маємо десь їх е, е, неправильно оцінити, їхню роботу і виконання нашого, ну, якби, прохання до них?
Я з вами повністю погоджуюся, але хочу зауважити про наступне, що м, для ознайомлення мені дані проекти, їхні стратегії і стратегії не були надані.
А на електронну скриньку мені прийшло, я ознайомилася.
Мені не прийшло. От переді мною зараз відкрита електронна адреса, і в мене, е, у мене немає повідомлень про електрон... про
Подивіться, може, я відправляв від мене, Михайло Михайлович. У WhatsApp.
WhatsApp зараз відкриємо. Ні, немає.
Алло.
Алло, до нас під'єднався Юрій Володимирович.
Так.
Е, Шановні колеги, е, я ставлю на голосування тоді, е, м, давайте голосуємо про призначення начальника комунального закладу Закарпатський регіональний центр фізкультури і спорту «Інваспорт» Закарпатської обласної ради до порядку денного сімнадцятої сесії. Андрій Андрійович е, ну, вчасно подав документи, стратегія його досить цікава, є пропозиція підтримати. Давайте тоді голосуємо е, за кожного окремо. Хто за?
Наталія Ігорівна, я не ознайомлений з матеріалом. Я не проти цього керівника, зрозумійте мене. Але в мене нема матеріалів. Тобто мені голосувати.
Михайло Михайлович, я розумію, але м, е, мусимо голосувати.
Є пропозиція, можливо,
Є пропозиція, так, я за.
Хто фамілія, хто, хто то фамілія?
Е, Че- Чегіль Андрій Андрійович, «Інваспорт».
Чегів.
Він був пер...
Це він діючий був.
він був на, перший у нас на комісії, пам'ятаєте? Він самий перший був.
Мгм. Це нова людина? Або він там працює в ВО?
Ні, ні, звичайно, що ні.
Він виховав ту спортсменку Дьоло срібну призерку, якій ми виділяємо кошти на придбання житла. Едгар Володимирович. Це його вихованка. І а пані Алтуніна, це вони разом.
Е, Голосуємо, хто за, Шетеля за, Михайло Михайлович. Михайло Михайлович за, Покорба Юрій Васильович.
За. За.
За, Едгар Володимирович. Едгар Володимирович.
Добре. Да, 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 да.
За, дякую.
Плюс.
Е, Рішення прийнято. Е, Одноголосно. Наступне питання. Е, Наступне питання Е, про призначення директора комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю е, Алтуніна Тетяна Євгенівна. Е, Є пропозиція включити е, це питання до порядку денного сімнадцятої сесії. Голосуємо. Е,
Тобто не пропозиція не підтримати, а включити на цей, да?
Так, в порядок е, денний сесії, так.
А чим воно відрізняється від першого нашого голосування?
Е, Таке саме і перше було. Включити до порядку денного.
А, та мене е, треба підтримати.
Підтримати кандидатуру чи включити?
Включити.
Включити до порядку денного питання.
А, та включити так добре, включити та то не підтримати.
Але і ми підтримуємо кандидатуру.
Ну, звичайно, ми ж називаємо Алтуніна Тетяна Євгенівна.
А.
Ми не без керівника.
Ні, просто перше питання звучало підтримати призначення, а зараз звучить питання про включення в порядок денний сесії.
Гаразд, і підтримати, і включити, так. Так, так.
Михайло,
Роланд з Ужгорода, що там скажете за кандидатуру?
е,
Це також займається цей, е, вихованням осіб з інвалідністю.
з інвалідністю.
Є погодження вищестоячого керівництва. Вона працювала в цьому закладі до цього. Потім минулого року ми е, внесли зміни в статут, призначили всіх на рік, опрацювали їхні звіти та стратегії, і по ним е, зауважень у виконавчого апарату, в керівництва, в тому числі, якраз що нема.
Колеги, хто з Ужгорода?
Шановні колеги, прошу проголосувати. Я з Ужгорода.
Хто з Ужгорода? Підтримуєте?
Підтримуємо.
Роланд з Ужгорода?
Є
Я не голосую, я, я б підтримав, якщо б голосував, я не, я не є експерт.
Підтримав. Хто ще з Ужгорода?
Да.
Не бачу, хто там.
Тарас Олександрович.
Підтримую.
Тарас теж підтримує.
А, Тарас. Ну так тоді що? Михайло Михайлович?
Шановні колеги, голосуємо. Шетеля за. Михайло Михайлович.
За.
За. Юрій Васильович.
Так.
Дякую. Едгар Володимирович.
Да.
Рішення прийнято. Шетеля, Лаба Михайло, Покорба Юрій, Токар Едгар за. Дякую. Шановні колеги, є тоді пропозиція Михайла Михайловича при можливості зібратися перед сесією, вивчити стратегії. Зараз проконтролюємо, щоб апарат все-таки надіслав, ну, як кому не прийшли стратегії. І е,
Якщо є, надішліть нам на електронку, да.
Добре.
якщо буде можливість, зберемося, то є пропозиція е, цих, е, цих двох керівників на включення до порядку денного сімнадцятої сесії і підтримку їх як керівників.
Ми зберемося, да.
А чотирьох тоді постараємося перед сесією зібратися, так? Або на, на наступну сесію тоді.
Вже по готовності.
Е, колеги, якщо можна, ремарочка, е, ну, по-перше, е, немає підстав і сумнівів м, щодо роботи нашого апарату, і немає підстав йому не довіряти, про те, що і департаменту, в тому числі, що вони провели оцінку роботи даних закладів. Як на мене, е, виходячи з минулого засідання нашої комісії, вони всі є професіоналами і всі не перший рік займають вище, не вище вказані, а свої е, посади. Тому, в принципі, сумнівів немає. Єдине питання є по цьому і зауваження по розгляду саме цих питань. Вони перший раз йшли всі разом, зараз ми розглядаємо двох. На майбутнє пропоную такі питання об'єднувати і проводити, ну, не, не спіша ці дії, да, якщо ми говоримо про фахову оцінку їхньої роботи. Але так, кандидати, мені здається, вони не перший рік цим займаються, тому якихось зауважень до них немає. Я би їх всіх підтримав на цих посадах. Це моя думка. Тому дійсно людям, які не подали стратегії цим виконуючим обов'язкам, потрібно надати цю можливість до сесії. Для чого їм чекати наступну сесію, е, якщо робота їхня задовільна і стратегія відповідає нашим принципам і нашій, нашому баченню обласної ради. Дайте можливість людям до сесії все зробити.
Михайло Михайлович, стратегії подали, вони недоопрацьовані. Не йде мова про те, що є зауваження, але ми дали доручення і треба його якісно виконати. Тому все.
Добре, дякуємо. Тоді е, чоти- чотири заклади поки що е, В О. Далі, якщо е, буде можливість перед сесією зібратися. Добре? Дякую за роботу, шановні колеги.